Багатогранність якості. Переваги забезпечення якості. Проблема якості багатогранна, полісемантична та має економічний, соціальний, науково-технічний, організаційний, політичний та екологічний контекст формування та реалізації. Якість як економічна проблема проявляється через постулати. Послуга має вартість. Послуга має споживчу вартість, тобто є мірою задоволення певних потреб споживачів. Розглядає умови створення та результати використання послуг, досліджує вплив змін рівня якості на економічну ефективність діяльності суб'єкта бізнесу. Виступає важливим фактором конкурентоспроможності компанії. Якість як соціальна проблема базується на постулатах: дотриманні соціальних стандартів та формуванні корпоративної соціальної відповідальності, дотриманні соціальних стандартів та формуванні корпоративної соціальної відповідальності суб'єктів бізнесу, забезпечення споживачів послугами та продукцією оптимальної якості, гарантуванні охорони життя, здоров'я, безпеки людини. Стосується всіх людей, так як впливає на умови праці, побуту, відпочинку людей, визначає якість життя суспільства. Науково-технічний контекст якості – це підвищення якості продукції та послуг, зростання темпів науково-технічного прогресу, дві взаємообумовлені та іманентні тенденції економічного розвитку, створення можливостей для оптимального використання ресурсів та компетентностей, сприяння активізації науково-дослідних робіт, інтеграції науки, освіти та бізнесу. Якість як економічна проблема проявляється через постулати. Безпосередня залежність якості продукту від стану матеріально-технічної бази, організації операційної діяльності та сервісної системи, дієвості системи внутрішнього контролю, організаційного дизайну підприємства та інших внутрішніх організаційних факторів. Якість управління – найвища ступінь забезпечення якості продукції та послуг.
Якість продукції та послуг як кінцевого результату діяльності компанії досягається шляхом удосконалення всіх функціональних ланок його діяльності та бізнес-процесів, а саме маркетингу, планування, фінансів, операційної діяльності, матеріально-технічного забезпечення тощо. Створення якісного продукту забезпечує підвищення якості життя. Політичний контекст якості, рівень якості товарів, критерії розвитку суспільства, показник економічного розвитку держави. Якість – базова умова для участі економічних суб'єктів в процесах глобалізації, інтернаціоналізації. Висока якість продукції та послуг є запорукою високої якості життя та високої політичної свідомості суспільства. Екологічний контекст якості реалізується через постулати: формування екологічно безпечних економічних систем, підвищення вимог до захисту навколишнього середовища, раціональне використання ресурсного потенціалу, впровадження ресурсозаощадливих технологій, економію ресурсів, імплементація принципів сталого розвитку суспільства. Економічні реалії сьогодення підтвердили актуальність та важливість проблеми якості для всіх учасників, стейкхолдерів економічних та соціальних відносин, а саме людей як кінцевих споживачів продукції, робіт, послуг з метою максимального задоволення потреб відповідно до очікувань та передбачення напряму їх майбутніх змін. Перевагами забезпечення якості для споживачів є гарантування оптимальних показників якості послуг, надання впевненості та зниження невизначеності, мінімізація ризиків під час подорожі, наприклад, забезпечення безпеки життя, здоров'я, майна та впевненості щодо оперативного реагування на скарги споживачів, гарантування професіоналізму і уваги після здійснення покупки. Споживачі потребують знизити ціну та підвищити якість. Зі свого боку вони пропонують лояльність інвесторів. Якість створює можливості для максимізації прибутків, мінімізації витрат та податків, прискорення окупності бізнесу, зростання вартості бізнесу, формування позитивного бренду компанії, дестинації, формування інвестиційної привабливості території та ефективності вкладення коштів у розвиток туризму та туристичних дестинацій. Переваги для компаній суб'єктів бізнесу та публічних організацій, таких як готелі, ресторани, туристичні агенції, туристичні оператори, компанії-перевізники, галузеві асоціації. Оскільки лише зосередивши увагу на якості створеного продукту, компанія може бути конкурентоспроможною. А отже, якість виступає мірою ефективності діяльності на ринку, індикатором лояльності споживачів, стабільності, іміджу, ключовою конкурентною перевагою. При цьому завданням суб'єктів бізнесу є формування бренду, який буде мати матеріальну та нематеріальну цінність, шляхом створення додаткової цінності та продукту, що відповідає оптимальним параметрам якості, які задовольняють потреби споживачів при економічно обґрунтованих витратах на його створення та в сприятливих умовах праці персоналу. Для менеджерів та управителів різних ієрархічних рівнів суб'єктів бізнесу. Це забезпечення виконання фінансових та інших зобов'язань перед інвесторами та власниками бізнесу, формування та досягнення довгострокових цілей підприємства та розвиток особистісної професійної траєкторії. Реалізувати зазначені цілі можна лише через створення унікального туристичного продукту, який буде затребуваний на ринку, дозволить забезпечити продажі, прибутковість та рентабельність. Для працівників та операційного персоналу, які відносяться до ключових стейкхолдерів якості послуг. Висока якість послуг компанії, на якій вони працюють, створює передумови для визначення персонального внеску працівника в результати діяльності компанії, створює можливості для зростання заробітної плати, соціальних гарантій, підвищення професійної компетентності, покращення рівня задоволення роботою, покращення умов праці. Вигоди для партнерів та постачальників. Висока якість комплексного туристичного продукту дозволить сформувати туристичні кластери та дестинації, відповідно їх позиціонувати на ринку, отримати синергетичні вигоди стратегічної співпраці, забезпечити реалізацію довгострокових контрактів. Для конкурентів якість є важливим чинником конкурентної боротьби, а удосконалення якості – ключова конкурентна перевага компанії, яка не має граничних меж та може постійно розвиватись та вдосконалюватись. Для регіонів та країни. Оскільки рівень якості регіонального та національного продукту є показником економічного та соціального розвитку, Окремих територій та регіонів, в цілому держави, є мірилом зовнішньої конкурентоспроможності національних економік, визначає якість життя, є іманентною передумовою інтегрування країни до світової економічної спільноти. На рівні суспільства це дозволить реалізувати такі економічні та соціальні функції, як забезпечити зайнятість населення, збільшити кількість робочих місць, збільшити надходження до бюджету, реалізувати соціальні та благодійні програми, забезпечити спонсорство. Окремо необхідно визначити переваги забезпечення якості для туристичної дестинації. Це покращення іміджу і позиціонування дестинації, збільшення її здатності конкурувати з іншими напрямами за сферами економічної діяльності, сприяння створенню більш сильного та більш згуртованого бізнес-середовища, сприяння внесенню суттєвих позитивних змін в процеси управління та планування, забезпечує розроблення нормативних документів, альтернативних прийнятому законодавству, забезпечує отримання прямих вигод місцевим громадам.